Так, всім підписникам привіт. Та всім, хто дивиться мій канал. Ну що, сьогодні вирішили попрацювати. Робота така, звісно, не із легких, але що ж зробиш? Треба кукурудзу виламати. Баті кажу, давай комбайном змолотим, а потім розумію, що нічого не вийде, бо тому що вона так, ну, в качанах, що вона може лежати, але якщо змолотимо, то ну, волога в ній, я думаю, десь двадцятка точно, ну, то її треба сушити, а сушити де її у нас? Нема де. Тому, коротше, прийнято рішення таке спільне. Ламаємо в мішки, ну, в відра, потім висипаємо в мішки і там вдома нагору висиплемо, там вона буде сохнути. Вже трошки наламали і ось так, є трошки менше, є трошки більше. Ну, в середньому непогано виходить. Ще там мішків чотири-п'ять стоїть. Ну, коротше, тут десь двадцять соток її. Коротше, роботи буде. Да, бать?
Да-да.
Салют, помахай всім, приветик.
Да.
Батя ламає з мамою і ми так разом всією сім'єю, можна сказати.
Подожди, якого ти рядка?
Ну, така непоганенька кукурузка, бачите, по висоті.
Тут вже не дорване. Тут вже не дорване.
Нормально. Так що працюємо. Так, зайшов в рядочок. Ну, кажу, є і краще, і гірше. Ну, по-різному. Така от. Така от. Ну, непогано. Коротше, вистачає, дивіться, яка. Аби тільки виламали. Понятно, що за день її всю не виламаємо, бо тут двадцять соток навіть. І по, по висоті. Так що, отак от працюємо. Так, хтось там крадеться. А, це батя несе кукурудзу. Всього такі три відерця. І, коротше, виходить повний мішок отакий от. Оце до- толковий такий. <laughs> Ні, той повний точно не буде. <laughs>
Буде, колись буде. Давай висипай.
Так, поки батя дориває, то в мене супер-пупер завдання перенести і погрузити прицеп.
Так, народ, ну що, дивіться, п'ятнадцять мішечків. Це ми десь три годинки попрацювали. Ну, всю частину ми вирвали її, звісно, всю за день не вирвеш, тут днів три її треба, як, як льоду кажуть, ламати. Ну нічого, то нас не лякає. І частину потім цього кукурудзіння вирубаємо, насічку порубаємо, а решта, я не знаю, що з ним робити, як його краще, може, може хтось стикався з таким, напишіть, що його, що йому зробити буде. Чи по весні його вже краще буде, чи скосити, чи приорати, чи придискувати, чи на зиму. Ну, хто, хто розуміється в цьому, напишіть коментар, як буде краще. Ну, понятно, щоб це по затратах було не дуже дорого і по часу. Так що працюємо і кому сподобалось, коментуємо, ставимо лайки, підписуємося. Всім пока. А ми поїхали додому. Батя на нашому віздіході. Погнав!